Говорити зараз будемо про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Будемо ми з вами говорити про що Шольц з Путіним говорив і обговорювати цю розмову, але розпочнемо все-таки із президента Зеленського, його слів щодо Дональда Трампа, новообраного президента Сполучених Штатів, сорок сьомого президента США, і що собі Володимир Зеленський думає про мир в Україні. Так от, Зеленський сказав, що з адміністрацією Трампа війна завершиться швидше. Між Зеленським і Трампом склалася конструктивна взаємодія. В української сторони була можливість аргументовано викласти свою позицію щодо бачення миру, заявив президент України в інтерв'ю Суспільному. Зазначив він, що для України дуже важливий справедливий мир, щоб не було відчуття, що ми втратили найкращих заради несправедливості, яку нам нав'язали. Це була цитата. І ось ще одна цитата. Ми незалежна країна, і ми під час цієї війни, і наш народ, і я особисто в перемовинах зі Сполученими Штатами, і з Трампом, і з Байденом, і з європейськими лідерами довели, що із нами риторика «сідай і слухай» не працює. Кінець цитати. Ну скажіть, будь ласка, а звідки така впевненість нашого президента в тому, що із Трампом війна дійсно завершиться швидше? Це по-перше. Ну і по-друге, а чи правильно взагалі таке говорити зараз, поки ще і Байден, і Салліван при посадах?
Ну, у будь-якому разі, ну, чому так говорить президент, тут є об'єктивні і суб'єктивні фактори. Об'єктивні фактори полягають в тому, що сама, сама ідеологія адміністрації Трампа, вона відрізняється від ідеології адміністрації Байдена. І вперше, і головним тут стрижневим питанням є нафта. Тобто Трамп хоче максимально експортувати енергоносії зі Сполучених Штатів Америки та Канади, так, і це означає, що менше будуть купуватися російська нафта та іранська нафта. Це означає, що або ціни будуть падати, і або американська нафта буде витісняти, або їх партнери будуть витісняти саме російську нафту. Це означає, що вже в короткостроковій перспективі у росіян можуть виникнути величезні проблеми з, з їхньою економікою. Тому що якщо те, що обіцяє Трамп, він обіцяє взагалі нафту по сорок, не знаю, як швидко він це може зробити, то це фактично клінічна смерть російської економіки, і ми будемо бачити ознаки повторення історії з Радянським Союзом, який почав руйнуватися якраз після різкого падіння цін на нафту. Друге, Трамп буде активно пресувати Китай, заводячи там, вводячи додаткові мита, проводячи реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки і так далі, і так далі. Ну і третє, Трамп не проти того, щоб вже військовими діями активно починати виховувати Іран. А це означає, що вся ця трійка, яка фактично втягнута в війну проти України, буде відчувати достатньо суттєві удари, як економічного, так і військового характеру. Це об'єктивні фактори. Тут от головні, це означає, що ну, у будь-якому разі база для економічна база і військова цих країн буде підриватися і достатньо активно. А суб'єктивні фактори, вони полягають в тому, що Трамп же людина, ну, пообіцяв закінчити війну, а тепер українське керівництво запитує, ну так давайте закінчуйте війну, але так, щоб воно виглядало таким чином, що, що і Трамп став переможцем. Тут же ж цікаво теж психологічні особливості пана Трампа. Він людина, ну, достатньо марнославна, він багато чого обіцяє, а це означає, що треба виконувати в тому числі, тому що він багато чого обіцяв. І тому я думаю, що якраз є на це, на це розрахунок. Ну і плюс ми повинні, ми повинні розуміти, що все ж таки середовище республіканської партії є багато людей, у яких є консенсус, ну, збігається консенсус позиції України, які завжди критикували адміністрацію Байдена за затягування війни, критикували за недостатню допомогу Україні та багато чого іншого. Чи слід це пов'язувати, що поки є там Салліван, Бернс, там Байден і так далі. Ну, я думаю, що всі, всі вже чудово розуміють. Я не думаю, що це якось буде критично відображатися на стосунках з цими людьми, тим більше, що, судячи з усього, всі залишки там допомоги, які залишилися, там, виявляється, ж дев'ять мільярдів було недовикористано. Це знову до питання, чому вони недовикористані були. А, ну, начебто вони будуть зараз швидко використовуватися, і вся додаткова допомога, яка потрібна, ну, в рамках цього бюджету буде а, поставлена в Україну.
Пане Тарасе, а як ви думаєте, оці сім мільярдів обіцяні і невикористані, їх встигнуть передати Україні до того, як Трамп двадцятого січня офіційно стане президентом США?
Ну, я думаю, вони профінансують всі контракти, а там поставки можуть бути як до Нового року, так і може бути і після двадцятого числа. Я думаю, що чиновничий апарат, я думаю, в будь-якій країні, в принципі, він працює плюс-мінус однаково, якщо дуже треба засвоїти гроші. А всі швидко починають працювати в правильному напрямку. Тому я думаю, якщо рішення було ухвалено Байденом, то все ж таки не пришвидшити, пришвидшити цей процес. Я думаю, що воно швидко буде все вирішуватись.
Угу.
А і ще один фактор, який досі ще не прорахований, чому я думаю, що Зеленський так активно і українська влада працює, це фактор Північної Кореї. Ми знову про це, про це завжди випадає з фокусу уваги, але українська влада правильно робить, що постійно нагадує про існування Північної Кореї, яка активно вже бере участь у війні проти України. Це явна ескалація, явна ескалація, яку доведеться вже, ну, фактично вирішувати, в тому числі Дональда Трампа.
Угу. Ну і, власне, поки Зеленський робить, ну, такий реверанс, я так це назву, у бік Трампа, що ми чуємо від самого Трампа? Які сигнали від нього зараз надходять? От буквально днями він знову заявив про те, що його адміністрація приділить особливу увагу в регулюванні війни Росії проти України. Ми будемо наполегливо працювати з Росією та Україною. Ця війна повинна закінчитися. Росія та Україна мають припинити бойові дії. Кінець цитати. двадцять чотири години явно затягнулися обіцяні Трампом для припинення війни, тим не менше. Що розуміємо зараз, на які кроки він готовий або буде готовий після двадцятого січня?
Ну, двадцять чотири години, все, що говорив Трамп, його, його колеги там по республіканській партії, треба забути, тому що то був зовсім інший контекст. Там була боротьба за і передвиборча боротьба, і політична боротьба проти демократів, тобто там абсолютно інші історії, які ніяк не пов'язані з Україною. Все, що говорилося, ну, слід забути. На якій стадії? Ну, я думаю, що ті кроки, які первісні, які готовий робити Трамп, вже дуже не подобаються росіянам, тому що вони даремно сподівалися, що з приходом Трампа їм, їм легше буде воювати проти України і легше е, е, досягати своїх цілей. Принаймні, я все ж таки е, схиляюся до думки, що розмова між Трампом та е, Путіним була. А тільки росіяни не почули те, що вони хотіли почути. А таке, не знаєте, непряме підтвердження того, що вони починають, ну, нервувати з того, що відбувається, це якраз от нещодавно, чотири дні тому була а, інтерв'ю Лаврова, так, і де він почав розказувати, що нічого не помінялося, що а, позиція нинішньої адміністрації навіть гірша, ніж попередньої адміністрації, там, ну, там знову там права російськомовних а, не враховуються, не враховуються а, там церква і так далі. А питання в тому, звідки вони могли знати, яка позиція адміністрації. Тому я все ж таки схиляюся до того, що розмова була вже з Трампом. І він сказав ну, що, з чого він готовий починати, а це з чого готовий починати, росіянам дуже не подобається. І вони підозрюють, що наступним кроком, якщо росіяни будуть робити щось не так, буде максимальне посилення України. А, ну, в рамках от плана Помпео, який був опублікований ще там півроку тому, і десь, ну, по, по такій самій методиці воно може бути.
Угу.
І тому я думаю, що неприємності росіян все ж таки починаються в цьому напрямку, тому що а, а, Путін вже не тільки про Україну говорить з США. Він говорить, що він хоче взяти контроль фактично над цими країнами Варшавського блоку колишнього. Це і, і Болгарія, і Румунія, там і інша Центральна Європа а, і так далі. Він на Валдаї це якраз тиждень тому говорив. А це, ну, така, м'яко кажучи, нічим не підкріплена шизофренія. Я думаю, ну, точно не буде викликати жодного розуміння у Трампа. Якщо далі буде так продовжуватись, то вони будуть включати інші, інші механізми більш дієві.
Угу. Ну, а поки із російським диктатором Путіним поговорив канцлер Німеччини Олаф Шольц, уважно ми стежили за тим, чи відбудеться ця розмова. Ну, от нібито відбулася. Вчора це сталося, близько години вони говорили. Важливо, що ця розмова готувалася і з боку Шольца, і була узгоджена із джі сім, і, ну, не просто так, не просто так вони говорили. Що сказав Шольц? Засудив російську загарбницьку війну проти України, закликав Путіна вивести свої війська, закликав Росію бути готовою до переговорів з Україною заради досягнення справедливого і тривалого миру. Це так офіційні джерела європейські подають. Так заявив Шольц, що Німеччина готова допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно. Ну, також подають нам інформацію про те, що Шольц перед розмовою з Путіним поговорив із президентом Зеленським, і після цієї розмови також збирається поговорити із Зеленським. Скажіть, будь ласка, а по факту, що така розмова може принести?
Е, ну, я думаю, знаєте, Захід тут грає в такого доброго та поганого поліцейського. Поганий поліцейський була розмова з Трампом, так? А добрий поліцейський – це приходить Шольц. А тим більше, що, ну, людина близька до, ну, яка ближче до зрозумілих причин до Росії, до російської влади, а, і які з'ясовує, які там позиції, що, що помінялося, що приймається, що не приймається на цьому етапі і так далі. Але я підозрюю, що тут росіяни, точніше Шольц тут знову поча... вислухав лекцію про Рюриковичів і чому Україна не має існувати як незалежна держава. І я не думаю, що вони чогось досягнули, тому що з Путіним не можна так розмовляти, з росіянами. Тут, якщо ти виходиш з ними на перемовини, будь-які перемовини, вони вважаються за слабкість. Тому тут Знаєте, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. А спочатку дозволи бити по території Російської Федерації, думаю, чого зараз хоче добитися Україна з відповідним забезпеченням, а потім можна говорити про якісь перемовини з ними. Або з боку України, якщо зараз немає західної зброї, ну максимальна, максимальні удари по їхній енергетиці ми бачимо. Зараз по цьому там в Брянській області СБУшники влупили по пороховому заводу, по ен пе зе проходять вже по там вже по третьому колу для того, щоб добивати їх остаточно. Гурівці запускають там ракети вже вже в Каспійському морі, що Україна вже діє на в трьох морях. Ну і звичайно, що інші точки, які будуть демонструвати силу, в першу чергу, Російської Федерації. А потім можна буде про щось говорити. А так, стосовно Шольца, ну, ми ж не знаємо, чи залишиться він взагалі канцлером. Тому я думаю, що це була така прохання, як я вам говорив, прохання, ну, там, представники Заходу взагалі промацати ґрунт, чи готовий Путін іти на а, якісь кроки, які були проговорені під час розмови Трампа та Путіна. Якщо ні, ну так ні. Знаєте, а далі, ну, добрий та поганий поліцейські, вони, в принципі, працюють все рівно в, а, в одному закладі, і у них мета довести там підозрюваного чи злочинця до конкретного вироку.
А власне, в мене до вас було запитання, а чому саме Шольц повинен був поговорити з Путіним?
Добре поліцейський, добре поліцейський, да.
Ага, ну чому не Макрон? <laughs> Чому не Макрон, наприклад? Ну...
А ні, дивіться, ну все ж таки росіяни мають великий вплив на німецьку політику, вони їх вибудовували останні шістдесят років, ще з часів Радянського Союзу, і не виключено, що сам Шольц займає достатньо такі позиції, які близькі росіянам, ну принаймні я, ну, його особиста відмова передавати Україні ракети Таурус, ну вона взагалі виглядає нелогічною і нічим не обґрунтованою, тому що, ну, британці вже дали ракети, французи, ну, це одна і та сама модифікація ракет, були удари по території Російської Федерації, то про яку ескалацію ви взагалі говорите?
Угу.
І тому, звичайно, що німецький бізнес хотів би повернутися в, в ті кращі часи, коли у них були прямі контракти з росіянами, там по двісті доларів, вони будували свою економіку, і у них було все дуже добре. І, відповідно, тут був обраний Шольц, який в даному випадку, як Німеччина, яка хоче все ж таки стосунки з Російською Федерацією, яка, ну, на думку, може бути, там, деяких представників там джі сім, може бути почута, принаймні, Путіном. Але а Франція це, на жаль, не так, тому що Франція все ж таки є ядерною державою, має зовсім інші інтереси, на які не скрізь пере, пере, перетинаються з росіянами, не настільки принаймні, ну хоча б по цій самій енергетиці. Тому в даному випадку, ну, Франція і Британія точно тут не підходять.
Угу. Ну от, власне, цікавою була реакція Путіна на розмову з Шольцем. Ось про що йдеться в релізі Кремля. А Путін запропонував виходити із нових територіальних реалій. Я читала все це і думала, ну добре, з нових територіальних реалій, так з нових територіальних реалій. А він враховує те, що на Курщині відбувається, адже українці там, українці там впродовж вже тривалого часу не можуть росіяни вибити українців звідти. То як будемо мінятися територіями? Ну, от він взагалі враховує Курщину?
І ні, він не так же мислить. От, в принципі, позицію Путіна він проговорив публічно перед першим самітом миру, а, і, в принципі, її не змінює. Він же не це хоче. Ну, по-перше, я ж, як я вам говорив, Путін розраховує на зону впливу, на зону впливу в Європі, і в Центральній Європі, ну і взагалі по кордонах фактично Варшавського блоку. Це оце про що говорив Рябков, це зам Лаврова у двадцять першому році, коли він вимагав, щоб країни НАТО виходили, які з ну, з Східної Європи, які зайшли НАТО, виходили, як він сказав, забирайте манатки, уходіть на границі дев'яносто сьомого года. Нічого не помінялося, вони хочуть це робити, так? А далі позиція Путіна, що оскільки в Конституції вже написано чотири там області плюс Крим, то Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, так, це його позиція все рівно залишається. А, і, ну, там денацифікація, скорочення армії і так далі, на що Захід вже точно не піде, тому що це і питання Хельсінських угод сімдесят п'ятого року про непорушність кордонів в Європі, які забезпечували стабільність Європи достатньо тривалий час, і багато чого іншого. Це то просто так, знаєте, говориться, що він там враховується. А так, звичайно, що і ситуація в Курській, от, в Курській області теж дуже турбує, принаймні росіян теж, якщо можна бачити по цих, навіть по цих соціологічних опитуваннях. І а, він намагається, ну, викрутити так, що давайте ви, ви виходите там або виходимо тут. А, ось, але він все ж таки не, не відходить від своєї лінії. І те, що от Лавров заявив буквально три дні, якщо три дні тому, якщо уважно почитати, вони, в принципі, те саме говорять. І тут Путін потрапив в власну пастку, коли він говорив це напередодні першого саміту миру, він же сподівався, що станом на шосте число, на шосте ну, мається на увазі шосте листопада, в, в світі буде зовсім інша ситуація. Що вони захоплять Харків, що е, через вибори в Європі їм вдасться дестабілізувати допомогу Україні. А вони сподівалися, що їх війська вже будуть в Дніпропетровській області. Вони сподівалися, не, не сподівалися, не очікували, що українські війська будуть в Курській області. Вони сподівалися на хаос США через вибори, а тут нічого такого немає. І, ну, дуже переконлива перемога Трампа, який має, ну, зовсім іншу стратегію стосовно Росії.
Угу.
І тому, звичайно, що вони починають от поспішати, різні там говорити про реалії на землі і так далі. Хоча вони, я впевнений, що до пропозиції Трампа по лінії розмежування, те, що а, там деякі з них говорили, вони до цього точно не готові і вони не збираються це робити, тому що, знову-таки, це відверта поразка Путіна, бо він, я, знаєте, не дозвільнив ті території, які він записав собі в Конституції.
Угу. Ну і, власне, президент Зеленський також, звісно, відреагував на дзвінок Шольца Путіну. Це саме те, що Путін давно хоче, йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії і вести звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися, так як він десятиліттями це робив, це давало можливість Росії нічого не змінювати в своїй політиці, нічого не робити по суті, і якраз це і призвело до цієї війни, каже президент України. Мінська три не буде, переконує він. Ну, а знаєте, ідея того, що Кремль і Путін не відходять від своєї лінії, мені нагадує, мама казала, що гроші в бідончику. Побачимо, що воно з того вийде.
Ну, так іде. І це, це дуже добре, тому що, знаєте, коли от адміністрація Трампа точно зіткнеться, ну, з таким відвертим бикуванням, а, то це означає, що ймовірність, ну, збільшення допомоги Україні, а, ну, значно зростає.
Ну і тут наприкінці нашої розмови свіже повідомлення від Інституту вивчення війни. Аналітики також аналізують дзвінок Шольца Путіну. І йдеться про те, що Кремль посилює тиск на Європу щодо війни в Україні на тлі невизначеності в США, ну, щодо невизначеності питання, тому що, здається, вже все визначено. А, ну так, так.
Ну, на через два, через два місяці буде така визначеність, <laughs> що, я думаю, їм дуже не сподобається.
Що мама не горюй. А от до вас запитання, що значить рефлекторний тиск намагається зараз Російська Федерація і Путін чинити на Захід?
Да.
Бо мені оцей рефлекторний тиск визначення нагадує предсмертні конвульсії Путіна, даруйте.
Ні, я тут погоджуюсь з тим, що росіяни дуже поспішають, якраз от намагаючись за ці два місяці щось зробити таке, щоб там покращити або свої перемовні позиції, або зламати, наприклад, Україну зсередини в першу чергу і так далі. Це от через це ми бачимо цей потік різних заяв, що Україна втратить двадцять відсотків території, ну і багато чого іншого. Якщо ви помітили, воно різко отак от з'явилося і в західній пресі в тому числі, і так далі. Це знову ІПСО росіян, тому що вони намагаються активно дестабілізувати Україну і Захід, начебто показуючи, що Сили у них є і достатній кількості, і вони готові, як вони говорять, битися до кінця і робити такі заяви. Але я думаю, що всі, хто розуміє, до чого йдеться, до чого йде, що якраз ну, позиція, позиція адміністрації Трампа, вона ну, вже в короткостроковій перспективі буде підкошувати російську економіку. Ну, Трамп, в принципі, відкрито заявив, нафта по сорок і війна просто припиняється, тому що грошей немає.
Угу.
Ось, і тому в даному випадку, звичайно, що час працює проти росіян, тому вони, знаєте, отак лихоманково намагаються.
Зараз дуже поспішають, трошки істерять і намагаються в інформаційному полі також наробити шороху.
Так, так.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Taras Zahorodniy, політичний експерт, говорив зі мною.